Пельмешки, пельмюнечки мої, пельмешата. Вітаю на моєму супермотиваційному блозі «Чому ти завалиш НМТ». Так, сьогодні я тобі розкажу, чому ти завалиш НМТ, але кому я розкажу? Тим, хто займається з репетиторами або просто сам з вчителями якимись своїми, да? Дивись, дорогий мій друг, в чому твоя помилка? Дуже-дуже часто почав помічати таку от ахінею, яку творять і репетитори, і вчителі, і разом з тобою. От ти вирішуєш задачу, ти зробив якийсь крок і питаєш вчителя, правильно? Вчитель такий, да! Ти потім ще один крок зробив. І, до речі, правильний крок. Ти питаєш вчителя, правильно? Вчитель такий, да! Потім ти ще крок якийсь робиш і так само питаєш вчителя, чи я правильно роблю. Вчитель каже, да, ти молодець, ти правильно все робиш. І відтоді ти задачу вирішуєш. Да, саме ти задачу вирішуєш, ти молодець, казалось би. Але тут є й проблема. А проблема в тому, що на НМТ ніхто не буде тобі казати після кожного кроку, що ти робиш все правильно. І тут спрацьовує така от психологічний ефект, що ти робиш перший крок, а ніхто не каже правильно чи ні. І ти вже не впевнений в тому, що ти робиш, і відтоді задачу ти не вирішуєш. Принцип досить простий, дорогі мої репетитори, друзі, учні, всі ребятулі, які мене дивляться. Згадайте, як вас вчили плавати. Кинули на глибину, виплив, хорошо, утонув, ну, нового знайдемо. Шановні репетитори, альо, ніякого одобрення після кожного кроку. Хай всю задачу зробить, а потім уже ви скажете «да, правильно» або «ні, неправильно». Понятно? А от такого покрокового одобрення, чи як це, ухвалення. Що там носки мої? Постирались чи ні? О!